Доброго дня. У нас з'явилася новинка на сайті. Отакі грибки під термометри. Є двох розмірів. Є один під трубу, трубку вісім на шість. Тобто воно ідеально підходить отакий стандартний термометр. Тобто ви берете, я спеціально тут поставив отаку царгу з трубкою, варюєте собі отаку трубку вісім на шість, вставляєте сюди, ідеально підходить от іменно той грибок, вставляєте цей грибок і вставляєте термометр. Він плотно заходить, тримається і суперово. Якщо ви ще візьмете отакі термометри, які е, свистять е, в десятих, е, в десятій градації, тобто сімдесят шість і три настроїли, сімдесят шість і шість е, відключається. Він вас попереджає, тобто на спирт колону ідеально. Е, і от такі, та якби, е, такі грибки, вони вже є на сайті в нас, де ну, просто копійки коштують, і ви собі зможете в домашніх умовах вже приварити якусь трубку до царги і вже використовувати отакий грибок. Е, це ми робимо альтернативу таким ніпель-гільзам, тому що вони для клієнтів дорогі. Е, ми ще зробимо іменно таку гільзу е, дешеву. Тобто ми от просто-напросто зробимо такий варіант, що ви будете мати хороший і якісний вузол для царги. Є ще також отакі збільшені, такі десять на дванадцять трубка йде. Вони під термометри вже шість міліметрів і або під автоматику Д С вісімнадцять двадцять ідеально просто підходять. Ви собі можете використовувати такі. Тобто на сайті є два отаких варіанти. Один і другий. Вузли і комплектуючі переходите і е, там шукаєте і заказуєте собі. Е, тобто воно вам приїжджає, вам не треба там, де, допустимо, ті е, прокладочки там міняти, ви собі поставили і все. Воно і класно підходить під таку е, і е, гільзу, яку ми продаємо і продавали. Отой маленький, але тут тільки термометр четверка підійде. Тобто ви собі відкручуєте той е, ніпель, вставляєте і е, отой термометр заходить. Але я говорю, ми скоро вже дамо вам і е, більш таке дешеве, е, дешеву пропозицію, е, де ви зможете собі це взяти і користуватися. Люди, які в нас брали отакі ніпель-гільзи, ви собі тепер можете заказувати. Якщо у вас всередині порвалася та м, силіконова прокладочка, ви вже можете собі дозаказувати отакі, такий нюанс, і ви вже будете собі е, мати можливість поставити і працювати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!